Я вас вітаю, дорогі німці. Давайте подивимося, які у нас з вами є сьогодні цікаві пункти з теми Passiv. Що ми ще з вами не знаємо? Ну, скажімо так, знаємо ми вже багато. На нашому курсі B1, який зараз іде інтеграційний, я його не поспішаю, бачите, я його даю по дві сторінки посібника, не поспішаю абсолютно, щоб у вас була міцна база. Відповідно, ми починаємо цей B2, про який я вже так мрію, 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 десь, напевно, в січні, швидше за все. Так, сьогодні 28.11, тому я думаю, десь 01 місяця ми вже з вами будемо і на B2. А хто сумує, тому що ми не чіпаємо А1, А2, поверніться на наших уроках вниз, прокрутіть плейлісти, подивіться, там все є, не сумуйте. Ці уроки завжди з вами лишаться. Вони ж не пропадуть із YouTube, я сподіваюся, я. Так, мої хороші, Passiv-Ersatzformen. Ми з вами вже розглядали пасивні форми заміни. Ну, давайте подивимося. Актив. Man kann diese Aufgabe leicht lösen. Це завдання можна легко вирішити. Процес у нас пасивний, якщо ми те, що було додатком, виносимо на початок речення, і у нас це слово стає підметом. А переклад той самісінький. Це завдання можна легко вирішити. Ми з вами розбирали, пам'ятаєте, kann gelöst werden. Мені здається, вчора я. Так, мої хороші, давайте дивитися замінники цієї пасивної форми. Коли у нас був марафон влітку на B2C1, ми щось схоже з вами дивилися. Давайте детальніше розглянемо. Це завдання легко вирішити, це завдання легко вирішити, це завдання легко вирішити. Ось у вас однаковісінький переклад трьох речень. Diese Aufgabe lässt sich lösen. Diese Aufgabe ist leicht zu lösen. І diese Aufgabe ist leicht lösbar. Ось ця формочка lösen – це інфінітив після sich lassen. Оця форма zu lösen – це zu плюс інфінітив після sein. Lösbar – це прикметник на суфікс bar після дієслова бути. Давайте з вами подивимося детальніше. Gebrauch – вживання. Коли ж і яку із таких форм можна, можливо вживати? Готові? Айда. Пасивні форми заміни описують пасивні конструкції. Вони знаходяться в активному стані і вживаються частіше, особливо в усному спілкуванні, ніж пасивний стан.
Пасивні форми заміни зазвичай виконують модальну функцію. Вони можуть позначати можливість, необхідність, виражати рекомендацію, наказ або заборону, можливість або неможливість, задачу, завдання можна, не можна розв'язати, завдання нерозв'язне. Так само внизу завдання можна розібрати, не можна. Діамант не продається. І стрілочки у нас стоять. Die Aufgabe ist nicht lösbar. Die Aufgabe kann nicht gelöst werden. Завдання неможливо вирішити. І der Diamant kann nicht verkauft werden. Той самий переклад. Діамант не можна продати. Дивимося наступне. Необхідність, наказ, рекомендація. Увечері двері повинні бути замкнені. І той самісінький переклад увечері двері треба замикати, тільки уже не ist abzuschließen, а muss, soll, sollte abgeschlossen werden. Спускаємося нижче на заборону рекомендацію. Не можна недооцінювати побічні ефекти ліків і той самий переклад, тільки не sind nicht zu unterschätzen, а dürfen, sollten nicht unterschätzt werden. Можна також використовувати пасивні форми заміни із стилістичних міркувань, наприклад, якщо ви хочете уникнути накопичення пасивних конструкцій у тексті. Так, піднімемо трошечки, іть, іть, іть. А тепер, будь ласка, занотуйте собі чарівну табличку, знов-таки від дієслова lassen і від дієслова sein. В презенсі die Aufgabe lässt sich leicht lösen. Претеритум від цього. Звісно, що die Aufgabe ließ sich leicht lösen, інфінітив і перфект. Die Aufgabe hat sich leicht lösen lassen. Сторіночка 50, і нас направляють на ту тему, яку ми з вами вже вивчили. Як ви бачите, бо ми на 76-й, це 50-та сторіночка на модальні дієслова. Я? Формочки sein. Präsens. Die Aufgabe ist leicht zu lösen або die Aufgabe ist leicht lösbar. Präteritum die Aufgabe war leicht zu lösen або die Aufgabe war leicht lösbar. В перфекті die Aufgabe ist leicht zu lösen gewesen і die Aufgabe ist leicht lösbar gewesen. Так, мої хороші, ви ж вправи зробили, я на попередню тему і можу вам пояснити, що вам ого.
<laughs> Варто зробити з цієї теми. Гайда. Так, поїхали. Як виник інтернет? У наступному тексті позначте всі пасивні форми заміни і просто пасиви. А що це у нас, про що цей текст? Ну, давайте глянемо. У середині 50-х років ХХ століття світ складався з двох сфер влади – американської та радянської. Мислення політиків і військових стратегів визначалося холодною війною, а наука та дослідження відігравали важливу роль у конкуренції між ідеологіями. Після того, як перший супутник, легендарний супутник, був успішно запущений на орбіті СРСР у жовтні 1957 року, технологічна перевага Радянського Союзу стала помітною для всього світу. Агентство перспективних дослідницьких проєктів, інтегроване в Міністерство оборони, було засновано як військово-науковий контрнаступ науково-дослідного органу. Наукові проєкти та технології зараз мають особливо просуватися. Далі я не бачу, в мене панелька зум. То прикольно, можна почитати. Так, мої хороші, два. Побудуйте речення з Passiv-Ersatzformen, wie im Beispiel. Третє. Сформулюйте речення в пасіві sein Adjektiv, як у прикладі. Четверте, sein Infinitiv і zu. Угу. П'яте, замініть на Passiv-Ersatzform. А далі я буду вам розповідати про імператив. Ну що, мої хороші, оця бібліотека ютубних відео, хай вона буде у вас, тому що зараз у мене в супроводі старшокласники, німці, і їм це корисно. От немає Людмили Анатоліївни рядом, вони собі увімкнули і слухають. Хай у вас ця бібліотечка буде. Я її назвала плейліст «Граматика Б1», мені здається, німецька. Yes? Подивіться, там є і А1, і А2, і Б1+. Просто зараз ідеш цей інтеграційний курс розмовний, то я хочу людям дати ще одну опору. І за того я роблю ось ці ось уроки на Ютубі, щоб їм було мінімум два уроки щодня. І ось цей граматичний, і ось той розмовний. Ще їм зроблю читацький клуб, щоб вони подивилися, де в них просідає і вимова, і сприйняття на слух, і лексичний запас. І тоді, коли ми це все покриємо, та й буде успіх. Я вам трошки покажу цього клубу, ну, як я завжди показую. Yes. Все, мої хороші, до зустрічі. Пока-пока.